Доброго ранку, шановні підписники каналу Пошукайло Андрій. Встав, як завжди, близько п'яти, проснувся. І от я вже в машині. Як приємна ця музика. Уїжджаємо на багаті і, головне, більш далекі села. Доща як такого немає, тому дворника не включаю. Навіть нічого моросящого немає. Ну що, з Богом, подивимось, як воно виглядає. Так, центральний замок включився, їдемо. Радий вітати на каналі Пошукайло Андрій і дякую вам за підписку, лайки, коментарі. Да, якби не моя глупость, я б приїхав би раніше. Да, це моя машина. Показую я дощ. Дощ, дощ. Для людей, які бояться прогнозів. Братова лодка готова. До берега метрів двісті, може менше навіть. Понесу один, що робити? Я знову один. Запрошую людей на зі мною на риболовлю. Дивіться до кінця моє відео. Думаю, щось буде, хоча щука, окунь. Вони такі цікаві. Але хлопці ловлять. Зараз хлопці ловлять. Побачимося. Побачимося. Прекрасне плесо відкрилося взору. Плюс рукавчик, де колись Микола ловив окуняр. Так, позаду мене рукавчик. Метрів триста п'ятдесят. Прийшов. На рахунок дощу високе небо. Він взагалі його не буде. двадцять відсотків. Ширина тут максимум сто двадцять метрів. Вихід щуки є. Поїду. Це мої пожитки. Це мої пожитки. Це лодка два двадцять.
Там, де сухі, те саме поворот старого русла Десни. Вода низька, але впевнений, щось буде. Яка краса. Окунь б'є. Хочеться окуня трошки. Це, шановні, хочу показати, який же шпарить дощик. Це, шановні, хочу показати, в яких місцях я. Інквізитор добиває. Деснянський старик. Силікон закинутий. Лодка під мотором ушла за поворот. Чайка вийшла. Карась, подлещ плюхає. Хлопці випливають, а я вже там був. Біля цього я якось піймав телевізор. Шикардос. Дощик, щоб я вам доложив, взагалі ніякий. І небо світле. Скоро закінчиться все. Це капець. Воблерок чотири сантиметри, все тот же Тінго. двісті грамчиків. Серед латаття. Три тичка. Два сходи окуня. Один непоганий. А може й триста. Тінго не підвів. Зараз будемо відпускати. Дивіться на красоти. Дивіться, як взяла. Майже чесно. Щука на сто п'ятдесят, може двісті грам. Але на евіт. Так, так, Сент-Крой. Модерат екшн. Мій улюблений. Красива шурагаєчка, їх тут повно.
От ще один калібр. Так, так. Попливла. Скільки тичків на нього. Ось він, синенький. І вода мутна, але тепла. Дякую тобі, Боже, за радість. Сказати, що вона тут бешена, це нічого не сказати. От, прямо перед лодкою в трьох метрах. Да, да. Це капець. Це капець. Це я її так відпускаю. Підсачку свою я не брав. Да. Відпустив. Що сказати, що страшна щука продовжує ловитися, нічого не сказати. Ви подивіться. Ви подивіться на ці пащі. Менше ста грам. Грам вісімдесят, може дев'яносто. Подивіться, як вона голодна. Зацепилась біля оцього. Дощ продовжує лити. Під віглом люди ходять, а я серед травки хоч щось. Це вже третя. Третя. Дощ прямо не з самою, ну, в общем, шпарить. Тролінг поки що нічого не дає. Але будемо старатися. Будемо відпускати зараз. Да. Ладонька. Долонечка. Знову таке весло. Ой, яка резва. Ой, яка резва. А ще якусь сітку от знайшов. Ну, в воді. До речі, дуже мутна вода. Дуже.
Це, по-моєму, дайва. Гарні місця, тільки нормальної щуки тут не видно. Але вона є. І велика є. Четверте воблер і четверта щупа ріна на твіч з берега. Знову двісті грам. Знову двісті грам. Да, шановні. Що з такою ми робимо? Бачите, твіч. Чу-чу-чу-чу-чу. Тихо. Тихо, зараз відпущу. Зараз відпущу. Так от. Гарний. І макацо. Подивіться, які порізи. Подивіться, які порізи. Оси тут літають якісь. Але продовжимо. Так, що у нас тут? Ах, шнурочок. І пішов, і пішов. Ну і добре. Ну і добре. Давай, Володя, на біс велику поймай. Ну а що ж?
Ти закидав. М.
Порвав жабру. Це вже п'ята. Але порвав жабру. А я бідна.
Є, на лодках воно.
А я бідна.
Це нормально.
Ну добре. Ну от на цьому шістнадцять годин я прийшов під машину.
Трошки упряв фліска. Наше все. Дві ходки. Дві ходки. П'ять щук, якщо їх так можна назвати. Ну, більше щук. У більшості людей маленькі. Пів кіла, сімсот. Кілушек ні у кого я не бачу. Ну, а мої ви побачите. Да. Три часа я закінчив. Три часа я закінчив риболовлю. Ну, і їду додому. Дякую вам всім за увагу. Дивіться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь.